Одна з цілей програми «Теплиця ідей» – це допомога розвитку креативної економіки в регіонах. Ми хочемо допомогти розвивати економічну систему. Головними нашими бенефіціарами є підприємці і підприємиці на ранніх етапах розвитку свого. Також це агенція регіонального розвитку і креативні хаби, наші локальні партнери. У Вінниці нашим локальним партнером є агенція «Плай».
Ми робили тут на місці відбір учасників до буткемпу. Вони подавали заявки, їх було 79, було відібрано 30 учасників.
Це є люди творчих професій, які займаються як такими більш культурними темами, візуальне мистецтво, театр, музика, галереї і так далі, і більш такими креативними, як ремесла, чи маркетинг, чи архітектура.
Цей тренінг побудований так, щоб підприємці мали максимально практичних інструментів для того, щоб пропрацювати свою бізнес-ідею від моменту ідеї до моменту бізнес-моделі.
Програма «Теплиця ідей» складається з трьох головних компонентів. Перший компонент – це навчання, власне, навчальні інтенсиви, які зараз відбуваються в Вінниці. Другий компонент – це надання грантів, який розпочнеться 15 жовтня. І третій компонент – це менторська підтримка. Таким чином, ми сподіваємося, що всі учасники і учасниці, які беруть участь в цьому буткемпі, потім будуть подавати свої заявки на грантову програму.
Всі напрацювання, які підприємці отримають протягом цих 3 днів, можна використати, скажімо, для подачі на грант, який відкриється після інтенсивів.
У жовтні стартує грантова програма, а потім серед тих, хто отримає гранти, буде до жовтня наступного року тривати менторська підтримка.
В рамках грантової програми ми виділяємо дві головні лінії. Це 250 тисяч гривень для тих, хто тільки починає перші кроки в креативному секторі і готовий зареєструвати ФОП. І також другий напрямок – це для тих, хто вже існує понад рік і готовий розвивати свій бізнес, надавати нові робочі місця і масштабувати свою креативну діяльність.
Враження дуже позитивні, тому що лектори мають великий досвід в формуванні креативного бізнесу.
Це можливість не лише презентувати свою ідею, поділитися нею з іншою, а також отримати фідбек від інших учасників заходу і якось для себе сформулювати цю ідею більш чітко.
Я відчула себе в такому активному, проактивному, креативному середовищі свого міста, свого регіону.
Мені подобається, що є різні люди, які діляться своїм досвідом і готові далі робити якісь спільні речі або підтримувати один одного.
Такі заходи дозволяють зупинитися, подумати над своєю ідеєю, дізнатися нові інструменти і щось нове додати в свою ідею.
В Україні дуже багато творчих людей, яким трішки не вистачає іноді впевненості, іноді фінансових ресурсів. І ми дуже сподіваємося, що завдяки цій програмі, по-перше, креативні люди отримують фінансову допомогу, інформаційну допомогу і будуть розвивати свої креативні бізнеси.